Раз, раз, раз. Корупція, корупція. Ця книжка має бути однією з тих, про які кажуть настільна книжка. Тобто вона має бути в бібліотеці кожного українця, українки. І ця книжка стала для мене таким, ну, по-перше, багато схем я просто не знала, я навіть не підозрювала, наскільки ж це глибоко, системно. І наскільки ось так можна було, <laughs> виявляється. Так? Тому мені здається, що ось такі книжки мають бути, їх мають читати, їх мають переказувати і, на мій погляд, рекомендувати у вишах на економічних спеціальностях.
Дякую. Це поки що ми поглиблюємо стигму, розумієте, да? Що ми будемо зараз таких... Жень, прошу.
Ну, книжка, багато хто вже, хто читав, так думає, сказав, власне, це. І я теж це скажу, дуже класний детектив. Вона реально дуже цікава, захоплює, прям так от читається прям дуже швидко, дуже-дуже-дуже швидко. От прям от сторінка за сторінкою, хочеться прочитати, що там далі. Бо автор дуже класно накладає якісь складні речі, от там Зоя там буквально кілька секунд розказала теорії, і то вже ніби як трошки страшно, да? Він розказує більш глибоко, але він це накладає на такі живі історії, він обов'язково малює маленькі портрети цих людей, які в них там очі, чи окуляри, чи в якому плащі він там був одягнений, чи ще щось. Він описує трішечки побуту. Я про акул скажу три слова все одно, бо воно мене дуже вразило. Може, ви це знаєте, але він, наприклад, описуючи стиль управління Коломойського, він пише про величезний акваріум з акулами. Я не буду, мабуть, продовжувати, цього спойлера достатньо, що там далі відбувається, коли ти приходиш до Коломойського і він тобою не дуже задоволений, і як з цим пов'язані акули, ви прочитаєте, коли купите книжку. Але насправді дуже класно, дуже просто пояснює, як це влаштовано, що відбувається і чому це взагалі можливо. Як умовний Коломойський, сидячи в Дніпрі, розорює завод всередині в центрі Америки. І чим це закінчується для жителів так званого іржавого поясу. І як це пов'язано. Чому це важливо для американців, чому це важливо для українців. Тобто книжка, хоч і називається «Клептократія по-американськи», але вона дуже про нас. Вони крадуть тут, а що потім відбувається, коли тут вкрали? Куди вони потім ці гроші? Їх ж треба кудись.
Треба купити, от Вікторія казала, там якісь там дорогі цяцьки, купити якісь прикольні штуки, якісь дорогущі автомобілі, будинки і тому подібне. Ну, треба жити по повну, треба ж насолодитись тим, що ти накрав. І це уможливлюють певні схеми. На жаль, ці схеми існують в Сполучених Штатах, не тільки там, звісно, але там це набуло величезних масштабів. І ти розкручуєш, розкручуєш за допомогою автора ось ці схеми. З одного боку тобі моторошно, з іншого боку, да, ти думаєш, боже, що так можна було? Але з іншого боку, він і описує багато людей, і це дуже мене так якось підтримало, які не боялися щось з цим робити. Він дає нам надію, він показує, що ні, можна докопатися, можна знайти. Вони дуже розумні, вони дуже хитрі. Він там пише, наприклад, що той же Коломойський просто зробив, мабуть, найшвидшу схему відмивання, відпирання, як у блендері, цих брудних грошей, але все одно можна впіймати. І є люди, які це роблять. І не все так погано насправді, це можна подолати. І от коли ти це читаєш, ти розумієш, що це і про нас, і для нас.
Я собі сиджу і думаю, що я ловлю в себе в голові такі, блін, круто люди взагалі живуть, там купа грошей, якісь схеми придумають. Але насправді, як би ми не говорили про цю велику пральню Сполучені Штати, і я дякую за цю тезу, що насправді в світі з цим борються. Не все так однозначно. Просто так вийшло, що Сполучені Штати – це найбільша країна за споживанням не лише там їжі, фастфуду і всього іншого, але й цих брудних грошей, що абсолютно якби нормально в такому ненормальному світі, скажімо так. Книжка видавалася, коли, ну так, думали, гадали, що Трамп буде президентом, але він ще не був президентом. І, власне, тут теж цікаві моменти про Трампа. Навіть перша сторінка, коли ви відкриєте, там є про ці ринки, обсяги цього всього. Але справді є надія. Оце твердження, що Україна найбільш корумпована країна, хтось каже в Європі, через слеш світі. Як би ви це прокоментували?
Коли хтось говорить про те, що Україна там найкорумпованіша або одна з, от як ви правильно сказали ще на початку, хочеться стріляти на звук. Тому що в такі моменти, коли немає конкретики, немає про що ми говоримо, ну, власне, нема чому продовжувати. Да, є, до речі, це індекс, який складає Transparency International, і щороку вони виводять індекс сприйняття корупції, так він називається. Та, ми за рік один пунктик втратили, але, по-моєму, у нас 105-та позиція, наскільки я пригадую, там близько 200, по-моєму, позицій. І Коли ми говоримо одна з найкорумпованіших, то мені здається, що треба все ж таки пояснювати, що не так, це раз. Друге, про те, що ми корумповані, погані, у нас все погано, дуже гучно говорять росіяни. Коли про щось дуже гучно говорять росіяни, це наводить на логічне запитання, на що вони це роблять. Ну, коли вони щось гучно розказують, от точно там є якась пропагандистська теза, яку вони озвучують для того, щоб посіяти розбрат у нас тут всередині нашого суспільства, яке природньо, як і будь-яке інше суспільство, і само може знайти тему для розбрату. Це абсолютно нормально, ми всі живі люди. Ну і ще такий момент, який я його експериментувала, власне, в журналістській діяльності, не в громадській, а відповідаючи на запитання тих самих, як потім з'ясувалось, там російські не боти, а живі люди, які просто писали ці коментарі. І на фразі, що ми про це можемо говорити, а ви ні, і це величезна різниця, вони не знаходили, що сказати. Тому що ми можемо говорити про нашу корупцію. Та, це іноді в деяких моментах закінчується печально або продовжується печально. Це теж логічно. Я не скажу, що це нормально, але це логічно. <clears throat> Дуже часто це продовжується якимись інформаційними кампаніями з дискредитації громадських діячів, журналістів, що ви непрофесійні, ви міські божевільні і так далі і тому подібне. Але якщо йдеться про реальну корупцію, то до правоохоронних органів це доходить. І якщо за цим слідкувати, то можна досягти успіху у плані викриття. І це для нас, українців, дуже хороша ознака, що ми можемо завдяки нашому голосу, завдяки голосу кожного, голосу я маю на увазі не тільки на виборчих дільницях, а голосу про якісь порушення, ми можемо змінити ситуацію на краще.
Продовження.
Все дуже просто. Знаєте, я так сижу і думаю, чи є в Україні корупція? Є. Чи є корупція в США? Так, є. Чи є корупція в Північній Кореї? Чорт його знає, якщо чесно. А мені здається, в таких країнах не йдеться просто про корупцію. Це я просто продовжуючи думку колеги і Тески про те, що корупція є, ми про неї не просто говоримо, ми щось з цим робимо. Повертаючись все ж таки до книжки, нагадаю ще там про те, як класно він написав процес порятунку фактично банківської системи України від того, що їй приготувала фінансова піраміда Приватбанку Коломойського. І це теж були люди, які це зробили. Було зроблено насправді дуже багато. Більшість з нас цього навіть не помітила, але ми були просто десь дуже-дуже сильно над прірвою. Що би з нами було потім, теж велике питання, бо це було б величезна катастрофа насправді. І таких прикладів, я думаю, є дуже багато.
Це знову ж таки до того, що, знаєте, нам часто теж пишуть коментарі люди і пишуть щось типу, от ви пишете, хтось там щось вкрав, чи є підозра, що щось вкрав, треба всіх стріляти, всіх стріляти, всіх убивати. І коли я питаю іноді мені не ліньки, я питаю, а ви голосували за цю людину, наприклад? Чи за кого ви голосували? Чи ви відстежуєте діяльність того, за кого ви голосували? Людина каже, я ні за кого не голосувала. Ну, коротше кажучи, ви розумієте, про що. Починається уникання власної відповідальності. Але насправді кожен з нас може зробити хоч щось, щоб цієї корупції було менше. Та? І починаючи з кума в прокуратурі і закінчуючи якимись більш глобальними речами. Насправді тут є велика небезпека. Звісно, у нас є корупція, але ми точно не найкорумпованіша країна і загалом це складно виміряти, тому що якщо в нас вже щось відбувається, ми з цим боремось, ми розуміємо, що це неправильно, це вже окей. І так дійсно росіяни, російська пропаганда дуже зациклена в тому, щоб нас запевнити в тому, що в нас все погано. Коли людина думає, що всі корупціонери, всі продажні, правди не існує, це закінчується дуже великою небезпекою, на жаль. А власне в Росії десь так воно і відбувається. Вірити нікому не можна, всі брешуть, тому правди не існує. Якщо правди не існує, ну, то хто його знає, хто там в Бучі що робив, і взагалі все так складно, і все так неоднозначно. І це дуже зручно ось цим клептократам, це дуже зручно диктаторам, щоб ми ні в що не вірили, ні за що не відповідали і знімали з себе цю відповідальність. Але насправді кожен і кожна з нас, я впевнена в тому, що може дуже сильно звузити ось це коло, на яке впливають люди, які дуже хочуть щось вкрасти. І це реально, і це можна робити. І в книжці теж показується, як це можна робити, починаючи від людей, які думають, що, можливо, вони мають менший вплив, ніж інші, і закінчуючи тим, хто має більше впливу. Але насправді корупціонери бояться розголосу, вони бояться публічності, вони бояться чесних людей. Бувають, але іноді трапляються люди, яких вони не можуть купити. І вони зашпортуються, і все сиплеться насправді потім, бо потім після цієї однієї людини все починає йти не так. Тому все класно, коли ми не байдужі.